Все геніальне, як завжди, просте. Хочу показати вам цікавинку, гадаю, що здивую. Надибала рецепт в інтернеті, захотіла спробувати. Почитала коментарі і, як завжди, стільки людей, стільки і думок. Отже, печінковий хлібець, запіканка. Для початку смажу на олії одну цибулину і одну морквину. Нарізаю шістсот грамів курячої печінки на шматочки, на розігріту сковороду з олією відправляю, смажу пару хвилин, натираю два зубки часнику. І тут насторожилася, часник з печінкою мені не сподобався, але процес пішов, назад ходу немає. Виймаю печінку, три варених яйця нарізаю на крупний кубик, натираю сто п'ятдесят грамів твердого сиру, збовтую три яйця, вливаю сто мілілітрів вершків двадцятивідсоткових. У миску печінку, рідина, яка виділилася, я злила, вона там не потрібна. Овочі, яйця з сиром, кріп та зелена цибуля, яєчно-вершкова суміш, одна чайна ложка солі і одна четверта суміш перців. Добре перемішую. Готую форму, застеляю пергаментом та змазую вершковим маслом. Викладаю ложкою, розрівнюю, притоптую. Коли все втрамбувала, зверху трішки ще додаю моцарели і в розігріту духовку температура сто вісімдесят градусів на сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Відразу з форми не дістаю, хай трішки охолоне. Потім треба дочекатися, коли повністю вихолоне. Можна нарізати та подавати до столу. Не знаю, як вас, а себе здивувала, так здивувала. Це для мене печінка по-новітньому. Муа! Ляля! Смачного!